Йога на колесах. Півсотні іванофранківців долучилися до щорічної вело-йога прогулянки. Щоб повчитися східної мудрості на березі Дністра, вони майже дві години наполегливо крутили педалі. Організатори дійства кажуть, велосипед і йога вже давно популярні на Заході. Втім, їхньому поєднанню у нас чомусь приділяють замало уваги.
Велосипеди, йога стали трендом в західному світі, не тільки там на сході, наприклад, йога. Це вже стало стандартом здоровий спосіб життя. Так? І велосипеди, і, власне, йога це є частиною, ну, йога це більш широке поняття, ніж велосипеди, але, власне, в тренді здорового способу життя вони чудово поєднуються. І я не, ну, мене здивувало, чому так мало їх поєднує, тому що велосипедна прогулянка, заняття з йогою, природа, там, здоровий спосіб життя, харчування, відпочинок – це чудові речі.
Маршрут організатори обрали нескладний, щоб подолати його змогли усі учасники. Спершу збір і спільне фото на згадку, далі курс на Вовчинецькі пагорби. Після цього велоколона рушила через Колодіївку, Ганусівку та Побережжя аж до Єзуполя. Саме там роверисти розгорнули свій табір і розпочали власне заняття із йоги. Фахівці кажуть, головне під час тренування – сувора дисципліна та послідовність виконання вправ, а ще правильне дихання. Відтак учасники запевняють, вражень після такої прогулянки не бракує.
Коли ми їхали, ми тренувалися. Ми так само робили якусь розминку. На ноги і на руки, тобто на, на велосипеді. І тут ми закріплювали цю розминку, а потім вже починали йогу.
Думаю, що буду займатися йогою, бо дуже корисно для спини, у мене проблеми зі спиною. Тобто дуже багато висновків зробив, це і духовне збагачення, і фізичне збагачення. Дуже цікаво, і плюс цікаво провів час.
Це для мене щось нове. Я постійно лише катаюсь на ровері, а так тепер ще йога. Мені це дуже сподобалось, я надію, що в подальшому займусь нею.
Не лише вело-йога, а й майстер-клас із джиу-джитсу. Учасники заходу також змогли доторкнутися до східних бойових мистецтв і повчитися базовим прийомам самооборони. Завершилося дійство показовим виступом із ушу. Відтак спробувати деякі із запропонованих елементів могли усі бажаючі.